Матвієнко Олександр Петрович, позивний «Тюлень». Матвієнко Олександр Петрович народився двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в селі Уздиця Шосткинського району Сумської області у звичайній українській родині. З дитинства привчався до праці, відповідальності, справедливості. Закінчив школу в рідному селі та вступив до Глухівського вищого професійного училища, де отримав професію токаря. Після навчання строкова служба в армії в місті Севастополі. Після повернення з армії працював будівельником у Хімбуді, а згодом дорожнім робітником у компанії «Автомагістраль Південь». Олександр Петрович був чесним, доброзичливим, справедливим, завжди підтримував рідних та друзів. Любив рибалити, збирати гриби, відпочивати на природі. Але понад усе на світі любив свою сім'ю, дружину, двох синів, матір. Кохання до своєї дружини Ольги він проніс через усе життя. Побачивши маленьку дівчинку з довгим волоссям і величезними бантами в першому класі, він не зміг більше її забути. Цілих сорок шість років вона займала в його серці найголовніше місце. Олександр прожив з дружиною тридцять щасливих років. Мав спокійний характер, а коли бачив несправедливість, то завжди ставав на бік правди. За це його прозвали «Тюлень». Це і стало його позивним під час служби у Збройних силах України. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації без вагань став на захист батьківщини. п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року вступив до лав Збройних сил України. Пройшов службу в Чернігівській області, де отримав посвідчення учасника бойових дій. Потім став стрільцем-санітаром і рятував побратимів під обстрілами біля Авдіївки Покровського району Донецької області. Це місце і стало місцем його останнього бою. двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року стало чорним днем для всієї родини. Олександр зник безвісти. Рік і чотири місяці рідні не знали нічого про його долю. І лише тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року тіло Матвієнка Олександра Петровича повернули на рідну землю. Олександр до кінця свого життя залишався вірним присязі, виконував бойові завдання з гідністю та честю. Останні слова, які він сказав своїй дружині. Хочеться жити, але вибору нема, треба йти. Назавжди залишиться в серцях рідних та близьких. Поховали героя у рідному селі Уздиця Шосткинського району Сумської області. У героя залишилися дружина, сини, мати. Останній вірш дружини Олександра.
Це стільки страшних днів невідомості, страху і чекання. Пішла із-під ніг земля.
Попливло все перед очима. Подзвонили мені іздаля. Повідомили, ти поряд з ними. У холодному морзі лежиш. Десь півтисячі кілометрів від рідного дому. Не спиш. Вже душа відійшла, і ти мертвий. Виривається серце з грудей. Навіть дихати я не можу. Чому серед сотень людей Бог забрав саме тебе? О Боже, як тепер мені далі жить? Як змиритися з втратою цією? Я ж чекала тебе кожну мить. Як ділити тебе з землею? Я прохала, щоб ти повернувся до мене, до рідного дому. Кожен вечір писала вірш, відганяла й горе, і втому. Аж чотириста сімдесят їх. У них сила мого кохання. Це стільки днів і ночей провела я у пеклі чекання.
Вічна пам'ять герою. Назавжди п'ятдесят два. Назавжди в строю.